Живцювання хризантеми в листопаді здається на перший погляд справою запізнілою, але досвідчені квітникарі знають: саме цей час дарує найміцніші, найжиттєздатніші саджанці, що весною розвиваються швидше за всі інші. Осінь – пора, коли рослина вже набрала силу, накопичила поживні речовини, але ще не втратила здатність до росту. І якщо дати їй можливість спокійно укоренитися взимку, то навесні вона зустріне сонце вже не слабким живцем, а справжнім молодим кущем, готовим до розгалуження і рясного цвітіння. Саме тому досвідчені селяни не чекають весни, а діють розважливо, беруться за живцювання ще тоді, коли земля тільки вкрита першим морозцем, а кущі хризантем стоять повні життя. Багато хто вважає, що після жовтня з квітами вже годі возитися, мовляв, нехай доцвітають і йдуть у спокій. Але той, хто пробував осіннє живцювання, знає: у листопаді материнські рослини ще мають у собі стільки сил, що від них можна взяти здорові пружні пагони. Такі живці, зрізані до великих морозів, встигають укоренитися навіть без потужного обігріву, під простою плівкою чи на підвіконні. Важливо не дати їм пересохнути і не піддатися гнилі, а тоді природа зробить своє. Зимове укорінення йде повільно, але впевнено, і до кінця лютого живці вже мають добру кореневу систему, готову до висадки у більшій ємності чи теплицю. Листопадове живцювання має ще одну перевагу: воно дозволяє зберегти улюблені сорти. У цю пору року багато кущів починають відмирати зверху, особливо якщо вдарили перші морози, але нижні пагони біля основи залишаються живими. Саме вони найцінніші, вони не надто витягнуті, щільні, із міцними тканинами, а отже дають найкращий матеріал для розмноження. Такі живці приживаються майже без втрат. Для селянина це велика вигода. Не потрібно щороку купувати нові саджанці, досить мати кілька маточних кущів і щороку з них оновлювати посадки. Таким чином, осіннє живцювання – та це не просто догляд за квітами, а своєрідна економія і передбачливість. У сільських умовах усе робиться просто, але з розумом. Коли відцвітає хризантема, її не зрізають до землі. Обережно оглядають основу куща, знаходять ті пагони, що залишились зеленими, живими, з кількома вузлами.
Їх зрізають ножем або секатором і ставлять у воду, щоб не зів'яли. Далі ці живці можна зберегти кількома способами. Деякі господарі одразу садять їх у ящики з легкою землею і ставлять у тепле місце, інші ж прикопують у пісок у погребі до лютого, щоб потім висадити. У будь-якому випадку головне – не дати живцям засохнути. Якщо забезпечити їм вологу і невелике тепло, то вони самі почнуть пускати корінці і вже до весни стануть готовими саджанцями. Осіннє живцювання корисне і тим, що воно продовжує контакт людини з рослинами навіть у холодну пору. Взимку, коли город спить, коли поле лежить під снігом, руки тягнуться до праці, і догляд за маленькими живцями хризантем стає своєрідною втіхою. Людина бачить, як з невеличкого пагінця виростає нове життя, і це додає снаги, настрою, відчуття продовження. До того ж, кожен, хто займався цим не один рік, знає: ті хризантеми, що пройшли зиму у вигляді живця, весною ростуть набагато швидше, ніж ті, що посаджені зі свіжих весняних відростків. Вони вже мають сформовану кореневу систему, яка одразу бере поживу з ґрунту, і тому кущі виходять щільні, рівні, з великими шапками квітів восени. Листопадове живцювання дає можливість працювати без поспіху. Весною завжди багато справ: город, сад, насіння, розсада. А восени є трохи спокою, є час підготувати все ґрунтовно. Можна підібрати сорти, розділити кущі, перевірити ґрунт, підготувати контейнери. Це планомірна, розважлива робота, яка приносить задоволення. У листопаді вже не потрібно боротися з бур'янами чи шкідниками, то усе завмирає і можна спокійно зайнятися справою для душі, підготувати хризантеми до наступного року. Це своєрідний перехід від осені до зими, від великої праці до тихої, але важливої підготовки. Не треба боятися холоду. Хризантема – витривала рослина. Вона витримує навіть короткі заморозки, і живці з неї беруться сильні, стійкі до перепадів температур. Якщо тримати їх у прохолоді при температурі близько 50 градусів, вони не витягуються, не жовтіють і поступово формують міцну кореневу систему. Коли ж весною приходить тепло, такий саджанець одразу рушає в ріст. Це підтверджують усі, хто займався квітами серйозно. Краще мати кілька укорінених з осені живців, ніж чекати, поки весняні пагони підростуть, і потім поспіхом їх укорінювати. Таким чином, листопад – це не кінець квіткового сезону, а початок нового кола. Саме зараз закладається основа майбутнього квітника. Той, хто зрозуміє це, ніколи не залишиться без квітів.
Хризантема – вдячна рослина, і якщо дати їй турботу в холодну пору, вона віддячить пишним цвітінням. Тож живцювання восени – це не просто робота, це прояв господарського розуму і любові до землі. Щоб живцювання хризантеми в листопаді пройшло вдало, важливо знати правильну послідовність дій і розуміти, чому кожен крок має значення. Найперше потрібно вибрати здорові маточні кущі. Вони мають бути без ознак гнилі чи шкідників, із міцними ще зеленими пагонами. Найкраще брати хризантеми, які вже закінчили цвітіння, але ще не втратили соків у стеблі. Саме з таких рослин виходять найживучіші живці. Маточники бажано заздалегідь перенести під навіс або у прохолодне приміщення, щоб вони не потрапили під сильні морози. Дехто викопує цілий кущ і тримає його у відрі з землею в сараї чи погребі. Це дозволяє брати живці поступово, коли є час. Нарізати живці слід гострим ножем або секатором. Кожен відрізок має мати 3-4 вузли, місця, звідки підуть нові пагони або корінці. Верхній зріз роблять прямий, трохи над брунькою, а нижній – під кутом, одразу під вузлом. Листочки на нижній частині зрізу обривають, залишаючи тільки 2-3 зверху, щоб зменшити випаровування вологи. Так живець краще зберігає сили і швидше утворює коріння. Якщо є змога, нижній зріз занурюють у порошок стимулятора росту або у слабкий розчин гетероауксину, але й без цього при належному догляді більшість живців укорінюється самостійно. Ґрунт для укорінення має бути легким і пухким. Добре підходить суміш дернової землі, торфу і піску у співвідношенні один до одного. Можна використати й городню землю, але краще її прожарити або пролити окропом, щоб знищити личинки шкідників. Дехто на дно ящика кладе шар дрібного керамзиту або битої цегли для дренажу. Це допомагає зайвій волозі не застоюватися, адже хризантема не любить перезволоження. Зверху насипають шар ґрунту, утрамбовують, поливають і тільки тоді садять живці на глибину 1,5-2 см. Відстань між живцями приблизно 3-4 см, щоб вони не заважали один одному. Найкраще живці приживаються у вологому повітрі, тому зверху їх накривають плівкою або склом, створюючи невелику тепличку. Важливо щодня відкривати її на кілька хвилин для провітрювання, щоб не з'явилась пліснява. Температуру бажано тримати у межах 8-12 градусів. Це оптимально для повільного, але стабільного укорінення. Якщо тепліше, живці можуть витягуватися, якщо холодніше, процес зупиняється.
Поливати треба дуже обережно, краще частіше, але невеликими порціями, щоб земля була злегка волога, а не мокра. Надмірна волога часто стає причиною загнивання стебел. Дехто з господарів укорінює живці просто у вологому піску. Це старий і перевірений спосіб, який не потребує особливих матеріалів. Пісок добре пропускає повітря і не затримує воду, тому ризик гнилі мінімальний. Коли корінці з'являються, а це видно через 3-4 тижні, живці пересаджують у невеликі горщики з родючішою землею. Там вони ростуть до весни. У селі часто для цього використовують старі ящики з-під овочів або обрізані пластикові пляшки, просто й ефективно. Важливо лише, щоб була дірочка внизу для стоку зайвої води. Освітлення у зимовий період має велике значення. Якщо тримати живці в темному місці, вони витягуються і слабнуть. Тому краще ставити їх на підвіконня, де є розсіяне світло. У похмурі дні можна ввімкнути лампу, звичайну або світлодіодну, але не гарячу, щоб не пересушити листя. Якщо ж світла зовсім мало, варто знизити температуру до 5-6 градусів, щоб живці спали, а не росли. І тоді вони збережуть силу до весни. Ще один важливий момент – вибір ємності. Не потрібно садити живці відразу в глибокі горщики. Їм вистачить невеликого шару землі, головне, щоб була волога і тепло. Коли коріння розростається, їх пересаджують у більші горщики або стаканчики, не пошкоджуючи земляну грудку. Такі пересадки хризантеми переносять легко. Якщо місця багато, можна тримати кілька сортів в окремих ящиках і підписати їх. Це допоможе не переплутати кольори і форми квітів. Підживлювати молоді живці у перші місяці не потрібно. Вони ще слабкі, і надлишок добрив може спалити корінці. Достатньо легкого поливу раз на тиждень і періодичного обприскування водою. Коли вже видно, що рослина рушила в ріст і утворює нові листочки, можна додати трохи органічного настою та, наприклад, слабкий розчин попелу або компостної води. Це природне підживлення, яке не шкодить і сприяє зміцненню стебел. Для тих, хто має теплицю або навіть невелике парникове місце, живцювання хризантеми стає ще легшим. Там підтримується стабільна температура, вологість, і навіть у сильні морози можна мати десятки укорінених живців. Дехто робить невеличку грядку прямо в теплиці, висаджуючи живці у пісок або легку землю, прикриває спанбондом і тримає до весни.
Такий спосіб зручний тим, що навесні не потрібно пересаджувати, достатньо відкрити плівку, і хризантеми відразу йдуть у ріст. Не менш важливо оберігати живці від хвороб. Якщо помітно, що стебло темніє або листя жовтіє, треба одразу прибрати пошкоджений екземпляр, щоб не заразив інших. Для профілактики можна раз на місяць оприскати слабким розчином марганцівки або настоєм часнику, це природний антисептик, який допомагає без хімії. Досвідчені господарі кажуть, що головне – не лінуватися заглядати до своїх живців хоча б раз на 2 дні. Рослини відчувають турботу, і навіть взимку вони відгукуються на неї. Коли лютий переходить у березень, живці вже мають гарну кореневу борідку, і тоді саме час дати їм більше світла й тепла. Можна перенести їх ближче до вікна, зняти плівку, почати легке підживлення. Так вони звикають до майбутнього відкритого ґрунту. Навесні, коли земля прогріється, ці живці висаджують у квітник або грядку. Вони приживаються миттєво, бо вже мають сильну кореневу систему. І тоді селянин, який не полінувався в листопаді, матиме навесні справжню гордість. Молоді, потужні кущі хризантем, готові зацвісти раніше, ніж у сусідів. У кожному селі знайдеться хоча б одна господиня, яка хризантеми розмножує роками, і кожна має свій перевірений спосіб. Старші люди пам'ятають, як колись, коли не було ні спеціальних теплиць, ні покупних стимуляторів росту, усе робилося просто по-народному, але результат завжди був добрий. Наприклад, брали живці хризантем наприкінці листопада, коли ще не вдарили сильні морози, і прикопували їх у ящику з вологим піском, який ставили під ліжко або біля печі. Там було помірно тепло, і через кілька тижнів живці пускали корінці. Потім їх просто виносили у прохолоду, щоб не витягувались. Навесні такі саджанці були міцні, з товстими стебельцями, і приживалися на грядці без проблем. Дехто тримав живці просто у банці з водою на вікні. І хоч цей спосіб здається примітивним, але він також працює. Вода, якщо її вчасно міняти, забезпечує вологу і не дає живцям пересихати. Коли на зрізі з'являються білі корінці, їх пересаджують у землю. Важливо, щоб вода була не холодна кімнатної температури, тоді укорінення проходить швидше. Дехто додає у воду краплю меду або кілька кристалів цукру, мовляв, це підживлення для живця. І справді, навіть у таких умовах хризантеми чудово беруться, бо ця рослина витривала, вона ніби сама прагне життя.
У багатьох селах і тепер користуються старим методом зимового прикопування живців у погребі. Беруть дерев'яний ящик, на дно насипають шар піску або тирси, розкладають живці, злегка збризкують водою і накривають мішковиною. У погребі стабільна температура і вологість, тому там живці зберігаються без пересихання. До весни на зрізах утворюється мозолиста тканина, калюс, з якої потім швидко ростуть корінці. Цей спосіб особливо люблять ті, хто не має теплиць або кімнатного місця для укорінення, бо він простий, надійний і не потребує електрики чи освітлення. Якщо говорити про сучасніші підходи, то нині все частіше селяни користуються пластиковими контейнерами з прозорими кришками. Це зручно, бо створюється ефект міні-теплиці. У такому ящику тримається стабільна вологість, а сонячне світло проходить крізь пластик, не пересушуючи ґрунт. Дехто підстилає під живці вологий спанбонд або серветки, щоб корені розвивалися рівномірно. Усе це нове, але суть лишається тією ж, що й 100 років тому. Дати рослині вологу, тепло і трохи світла, і вона оживе. Є ще один народний прийом, який досі працює. Перед тим, як садити живці, їх замочують у сироватці або у воді з додаванням деревного попелу. Сироватка містить природні кислоти, які перешкоджають розвитку гнилі, а попіл додає мікроелементів. Цей простий розчин одночасно дезінфікує зрізи і підживлює майбутню кореневу систему. У багатьох селах так роблять не тільки з хризантемами, а й з геранню, петунією, трояндами. Це народна біохімія, перевірена поколіннями. Є цікаві історії, коли люди, не маючи умов, укорінювали живці просто у землі біля хати. Під кущем малини або бузку, де земля не промерзає повністю, викопували ямку, клали живці, прикривали сухим листям, а зверху старою плівкою. Навесні відкривали, і там уже нові пагони з корінцями. Природа сама все робить, якщо їй не заважати. Цей метод показує, що навіть без теплиці можна мати свої саджанці, якщо є терпіння і бажання. Дехто згадує, як у 80-х роках, коли ще не було стимуляторів росту, використовували сік алое або відвар вербових гілок. Верба виділяє природні речовини, фітогормони, які стимулюють коренеутворення.
Достатньо було залити кілька гілочок окропом, настояти ніч і в цей настій занурити живці перед висадкою. І навіть сьогодні, коли можна купити будь-який препарат, багато хто продовжує користуватись саме цим старим методом, бо він природний, безпечний і безвідмовний. Якщо порівняти старі й нові способи, то різниця більше в зручності, ніж у результаті. Сучасні матеріали, такі як агроволокно, пластикові лотки чи міні-парники, просто полегшують роботу, але сама суть залишилась незмінною: теплий вологий мікроклімат, помірне світло, турбота і терпіння. І старий дід у селі, який укорінює хризантеми у банках, і сучасна господиня з пластиковими контейнерами роблять одне й те саме – дають життя новій рослині. У багатьох селах нині навіть об'єднуються невеликі гуртки квітникарів. Вони разом готують живці, діляться сортами, змагаються, у кого раніше зацвіте. Це не лише користь для подвір'я, а й спільна справа, що об'єднує людей. Весною кожен приносить свої укорінені живці, міняється ними, радиться, як краще зберегти колір чи форму куща. Така співпраця дає змогу мати ширший вибір сортів і підтримує традицію сільського господарювання – робити все своїми руками, без залежності від магазину чи розсадника. Цікаво, що старші люди кажуть: осінній живець як зимове теля, що зиму пережило, тому й міцне. У цьому є своя мудрість. Хризантема, укорінена взимку, проходить природне загартування і тому навесні не боїться холоду. Такі кущі не лягають від першого вітру, не ламаються від дощу, а стоять рівно, з густим листям і сильним стеблом. Це і є основа гарного квітника, не тільки гарний сорт, а й правильне виховання з перших днів. Так досвід поколінь зливається із сучасними знаннями. Народні методи не втратили своєї сили, бо вони прості й природні. І хоч зараз у продажу є все, від тепличних лотків до штучних стимуляторів, але найкраще приживається те, що зроблено з любов'ю і розумінням. І кожен, хто хоч раз укорінював хризантему восени, знає, що в цій справі головне не спішити, а слухати природу. Вона сама підказує, коли зрізати, коли полити, коли відкрити тепличку. І тоді навіть у холодному листопаді на підвіконні зароджується весна.
Після того, як живцювання хризантем проведено восени, залишається найважливіше – правильно довести справу до кінця, щоб навесні отримати міцні розвинені саджанці. Усе, що було зроблено восени, це закладка майбутнього врожаю краси, тому догляд за живцями взимку має велике значення. Найперше – слідкувати, щоб укорінені живці не переросли. Якщо вони починають витягуватись, значить, забагато тепла або світла. У такому випадку краще винести їх у прохолодніше місце, наприклад, у веранду або підвал з температурою 5-7 градусів. Там вони сповільнять ріст, але не втратять силу, і навпаки, якщо видно, що рослини заснули надто глибоко, можна дати трохи світла, щоб підтримати їх у тонусі. Головна порада на цьому етапі – не поспішати з пересадкою. Часто трапляється, що господар бачить зелені паростки й одразу хоче висадити їх у більші горщики. Але поспішність шкодить, молоде коріння ще ніжне, і кожен дотик може його пошкодити. Краще дочекатися, коли кореневі відростки з'являться знизу горщика або коли земляний ком тримається міцно. Тоді можна пересаджувати без страху. Землю треба брати родючу, але не жирну, бо надлишок поживних речовин у цей час може зробити рослину жирною. Вона піде в листя, а не в силу стебла. Найкраще змішати садову землю з перегноєм і піском, додавши трохи деревного попелу для дезінфекції. Коли приходить весна і земля починає прогріватися, укорінені живці слід поступово привчати до свіжого повітря. Якщо вони зимували у хаті, треба спочатку виставляти їх на кілька годин на вулицю або відкрити вікно, щоб загартувати. Це робиться протягом тижня-двох. Потім рослини готові до висадки у відкритий ґрунт. Найкращий час для пересадки, коли денна температура стабільно вище 10 градусів, а нічна не опускається нижче 5. Земля має бути пухкою, не надто вологою, але й не пересушеною. Перед посадкою добре полити грядку, щоб корінці не потрапили у суху землю. Відстань між кущами хризантеми треба залишати не менше 30 сантиметрів, а для високих сортів і до 50. Це дозволить кожному кущу розвиватися без тісноти, мати достатньо повітря і світла. Після висадки бажано замульчувати землю сухою травою або торфом. Це допоможе зберегти вологу і не дасть рости бур'янам. У перші тижні після висадки важливо не забувати про полив. Хризантема любить помірну вологу, і якщо дати їй належний догляд у цей період, вона швидко рушить у ріст. Не можна не згадати про обрізання. Багато хто нехтує цим, а дарма.
Коли молодий кущ досягає висоти близько 10 сантиметрів, його верхівку прищипують. Це стимулює розгалуження, і в результаті утворюється щільний рівний кущ із великою кількістю бутонів. Якщо цього не зробити, кущ виросте витягнутим і цвістиме скупими квітами. Прищипування можна повторити ще раз у середині літа, щоб сформувати красиву форму. Таким чином, уже з осіннього живця виростає справжня прикраса подвір'я. Ще одна порада – не забувати підживлювати рослини вчасно. Коли після висадки мине 2-3 тижні, можна дати розчин коров'яку або трав'яного настою. Це підтримає ріст зеленої маси. Потім ближче до бутонізації варто перейти на підживлення попелом або мінеральними добривами з перевагою фосфору та калію. Вони допомагають квітам бути більшими, а кольорам яскравішими. Проте треба пам'ятати міру. Краще не додати, ніж переборщити, бо надлишок азоту робить стебла м'якими, і вони можуть поламатися від вітру. Коли приходить літо, за хризантемами потрібен звичайний догляд – полив, розпушування, видалення бур'янів. Але ті кущі, які виросли з осінніх живців, видно одразу, вони густі, здорові, з темним листям і товстими стеблами. Вони цвітуть на тиждень-два раніше, ніж ті, що були посаджені весною, і це велика перевага, особливо для тих, хто вирощує квіти на продаж або для прикраси подвір'я до свят. Раннє цвітіння означає, що вже у вересні клумба буде повна барв, коли інші тільки готуються розквітнути. Серед помилок, яких слід уникати, найпоширеніша – пересушування ґрунту або надлишковий полив. Обидві крайнощі шкідливі. Сухість призводить до в'янення, а надлишок до гнилі коренів. Тому треба спостерігати за станом землі і поливати тоді, коли верхній шар починає підсихати. Друга помилка – занадто густе розміщення рослин. Кущам потрібно простір, бо без повітря і світла вони слабшають і можуть хворіти на борошнисту росу. Ще одна порада – не забувати восени обрізати старі пагони і залишати кілька молодих для зимівлі або для нового живцювання. Осіннє живцювання хризантем має ще один приємний бонус – можливість планувати наперед. Якщо ви побачили, що певний сорт добре прижився і має гарне цвітіння, можна вже восени знову взяти з нього живці для наступного року. Таким чином формується свій власний квітковий фонд, який не потребує постійних покупок. Це зручно і економно. А якщо ви маєте охайні здорові маточники, можна навіть приймати попередні замовлення на весну. Багато людей хочуть купити якісний міцний саджанець, який